Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні заплановано масштабне підвищення податків. Це пов'язано із тим, що на фінансування сил оборони уже до кінця року потрібно знайти шалену суму у п'ятсот мільярдів гривень. Розглядалися різні варіанти, зокрема підвищення податку на додану вартість, тобто П Д В, яке зараз становить двадцять відсотків, пропонували підвищити на два-три відсотки, але від цієї ідеї вирішили відмовитись, тому що постраждали б в першу чергу соціально незахищені категорії населення, зокрема пенсіонери. І вирішено, я вас зараз здивую, сама здивована, що податкове навантаження, зростання його буде покладено саме на багатих українців, тобто людей, які можуть дозволити собі предмети розкоші. Зараз про це розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію про події в Україні. У прес-службі Міністерства фінансів нагадали, що після початку повномасштабної війни для населення та бізнесу для підтримки були вжиті певні заходи. Йдеться про зниження податкових, податкових ставок для ФОПів та юридичних осіб, скасування акцизів на пальне, також були тимчасово скасовані податкові перевірки. Це все допомогло бізнесу адаптуватися до складних умов і зберегти робочі місця. Але зараз ситуація змінилася. Потрібно знайти значну величезну суму і вирішено зробити це за рахунок зростання податків. Отож, у Міністерстві фінансів запропонували, як вони кажуть, найм'якший варіант фінансування додаткових військових потреб. Він складається з двох частин. Левова частка, тобто близько триста шістдесят одного мільярда гривень, планують забезпечити не за рахунок податків, а меншу частину, близько ста тридцяти восьми мільярдів гривень, планують забезпечити за рахунок військового збору, перегляду акцизів та деяких інших заходів. Але перегляду П Д В не, не заплановано. І на те є причина. Кажуть у фінансів, що це, з одного боку, легкий а в адмініструванні інструмент для отримання додаткових ресурсів, добре відомий, але постраждають найбільш незахищені категорії населення. І, зокрема, це будуть люди похилого віку з низькими доходами, пенсіонери, а яких в Україні більше десяти мільйонів. І більшість цих людей, на жаль, отримує мінімальні виплати, тобто вони не досягають навіть п'яти тисяч гривень, тобто абсолютна більшість українських пенсіонерів отримує низькі виплати. І тому у Міністерстві фінансів вирішили їх захистити, тобто людей, які дійсно Для них це буде досить велике навантаження, кажуть там, цитую. Підвищення П Д В має наслідки, які негативно можуть впливати на усіх громадян, особливо на вразливі категорії, серед яких, насамперед, люди пенсійного віку. Підвищення цього податку, кажуть, автоматично призведе до зростання цін на основні товари. А основні товари це які? Це хліб, це молоко, це масло, тобто найбільш, як здавалось би, доступні продукти, і ті подорожчають. Вказано, що для вразливих категорій громадян навіть незначне підвищення цін на базові продукти харчування може стати значним фінансовим тягарем. Замість цього запропоновано більш соціально справедливу модель, яка передбачає встановлення військового збору на товари не першої потреби. Це йдеться про нерухомість, про автомобілі і про ювелірні вироби. Можна погодитись з тим, що це не є товари, які вкрай необхідні, без яких не можна прожити, як то кажуть. Так от, про які суми йдеться? п'ять відсотків від продажу нерухомості, п'ятнадцять відсотків від продажу авто і тридцять відсотків військового збору від продажу виробів із золота, платини та дорогоцінного каміння. У Мінфіні наголосили, що автомобілі, які ввозяться благодійними та громадськими організаціями і передаються на користь Збройних сил України, вони не реєструються у сервісних центрах ем ве ес і, відповідно, вони не оподатковуються. Голова бюджетного комітету, народна депутатка Роксолана Підласа, зазначила, що податки потрібно підвищувати було ще вчора, як вона каже, тому що вже має запрацювати нова система оподаткування з першого вересня. Якщо цього зроблено не буде, військові ризикують залишитися без заробітних плат. Взагалі про підвищення податків говорили давно, з початку року, і було відомо, що вони зростуть, просто не було якоїсь кінцевої дати, не було зрозуміло, коли це відбудеться, але тепер ситуація така досить важка, і урядовцям, депутатам потрібно в такому авральному режимі розраховувати податкові зміни і шукати такий компроміс між громадянами, різними політичними силами і бізнесом. Роксолана Підласа вважає, що до питання підвищення П Д В все ж таки в Україні повернуться і податок на додану вартість зросте так само, як і військовий збір. Вона не виключає ні одне, ні інше. Цитую, вона каже: «Мій політичний прогноз, ми ще повернемося до ідеї підвищення П Д В. І та пропозиція, яку обговорюємо зараз, ще зазнає змін, тому що народні депутати не проголосують, на її думку, за версію уряду».
Вона каже, я не, не вважаю, що це дозволить повністю відмовитись від підвищення військового збору. Якісь речі з пропозицій уряду потрібно залишати, але ми можемо переглянути дрібніші пропозиції. Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев нагадав, що українська армія фінансується за рахунок внутрішніх коштів, які є в державі. Тобто ми не можемо ці гроші запозичити у партнерів, які і так нам надають величезну підтримку фінансову. Про яку суму йдеться? Він каже, що якщо не п'ятсот мільярдів, то щонайменше триста мільярдів гривень потрібно десь знайти до кінця поточного року. І це не можна зробити, оминаючи основні податки. Чи добре це для економіки, каже він, ні, це погано, війна – це погано, але обираючи між майном і життям, ми обираємо життя. Він каже, що реальних джерел для фінансування повномасштабної війни лише два, і це запозичення або оподаткування. І поточне утримання нашого війська фінансуємо за свої кошти, переважно за рахунок податків. Отож, робимо висновок, що було добре, стане ще краще. Як то кажуть, були високі податки, стануть ще вищі, але начебто старається наша, намагається наша влада захистити вразливі категорії населення, зокрема пенсіонерів, які не мають доходів, щоб сплачувати П Д В, наприклад, якщо зросте навіть на два-три відсотки, а П Д В – це податок на додану вартість, який входить у ціну товарів та послуг, і тому дуже буде відчутним зростання от навіть на ці кілька відсотків. Тому кажуть, що начебто захистять тих, хто не може платити. Моніторю ситуацію, вам розповідаю. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!